Brooklyn Bounce. Rainy. Tank Remake. <laughs> The real bass. Can you feel this bass? When you come into his house, you feel the heat of the beat. A magic touch will move your body. Takes control of your feet. The bass inside.
Фотографируешь? Время 18:00, да? Давай, поздравления від Ігоря Світлика.
Все? Так, хочемо привітати наших спортсменів, атлетів з наступаючими святами. В новому році побажати всім спортивних досягнень, всі цілі, які будуть поставлені, щоб добивалися. Багато баксів, класну тьолку і нормальну машину. І мішань.
Ну да. І Мішані теж.
І мішань.
Ну, не знаю, да, якщо стосовно наших атлетівців, то, звісно, побажаємо зросту.
50 50.
Все можливого зросту фізичного, морального, духовного і матеріального. Ну, всіх благ, щоб нарешті в країні пройшла ця ситуація, скінчилася нікому не потрібна війна, і люди не переживали за завтрашній день за своїх дітей.
А мені потрібно.
Ну, кому війна, кому мать родная. Тримаємося, все буде круто.
Бажаю вам щастя в новому році, сили, грошей побільше.
Саме головне.
Все, самий молодший представник атлета привітав всіх з наступаючим, хорошо.
В новому році хочу побажати всім всього самого найкращого, спортсменам більше сили, прогресу, вдалих виступів. Так, всім хочу побажати здоров'я, здійснення всіх мрій і всього самого найкращого в новому році.
31 грудня, предноворічний Атлет ТБ. Вітаю всіх атлетівців і людей, які займаються спортом, з наступаючим Новим роком. Новий рік – це всього один із багатьох яскравих фрагментів життя. З цих фрагментів складається наше життя. Бажаю позитивних емоцій, гарного настрою. В новому році хочу побажати всім миру, добробуту, здоров'я, здійснення всіх мрій, а також великих і малих перемог. І хочу сказати, що Новий рік все-таки це сімейне свято. І хочу побажати всім, щоб всі ні в якому разі самі не святкували його, а святкували в сім'ї, в колі друзів, знайомих.
Я от лица администрации клуба «Атлет» и Центра «Спорт для всех» хочу пожелать всем нашим атлетовцам здоровья, высоких спортивных результатов, чтобы и дальше прославляли наш любимый город на соревнованиях высочайшего уровня.
Всем, всем привет. Счастливо отпраздновать.
Привіт, Мельник. З наступаючим, щоб ти не виливав вино сральник. І там, що тобі, мандаринів, да, куча? Силових.
Хлопушка.
Всього там, короче, бути таким накачаним.
Всім привіт. Я учень загальноосвітньої школи номер 1 11 класу. Всім бажаю щасливого нового року, успіхів в навчанні, щоб займалися спортом, великих м'язів і багато перемог в житті.
Хочу привітати всіх з наступаючим новим роком, побажати щастя, здоров'я, миру і більше маси всім.
Вчора не закінчив думку. Хочу, щоб всі ребята були чемпіонами не тільки в спорті, а по життю. Всім здоров'я, удачі. Тримаємося, любимо спорт, займаємося, показуємо приклад. До зустрічі в новому році.
Brooklyn Bounce. Rainy. Tank remake. <laughs> The real bass. Can you feel this bass? When you come into his house, you feel the heat of the beat. A magic touch will move your body. Takes control of your feet. The bass inside your body takes control of your mind. It sounds so good. It's time to feel the bass. Can you feel the bass? Brooklyn Bounce. Rainy. Tank remake. <laughs> The real bass. Can you feel this bass? Can you feel the bass?
The real bass. Can you feel this bass? When you come into his house, you feel the heat of the beat. A magic touch will move your body, takes control of your feet. The bass inside your body takes control of your mind. It sounds so good. It's time to feel the bass. Can you feel the bass? Can you feel the bass?